Привіт! Давай разом з тобою виконаємо пальчикову гімнастику «Рибка». Уважно слухай, дивись та повторюй рухи. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька. Хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула, рибка швидко upливла.
Уважно загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні золоті плавці. Це акваріум. Давайте з вами ближче познайомимось із мешканцем акваріуму. У акваріумі живе рибка. У рибки є голова, є тулуб. Також у рибки є плавці верхні та нижні. Ще у рибки є хвіст. На голові у рибки є очі та ротик, а тіло рибки вкрите лускою. Рибки живуть у воді.
Для роботи нам знадобиться пластилін жовтий, червоний, білий і чорний. А ще знадобиться стека і дощечка для ліплення. Спочатку зліпимо тіло нашої рибки, воно буде кругленьке. Спочатку ми пластилін розімнемо, ось так розтираючи його між пальчиками гарненько, гарненько. Тепер зробимо ось таку грудочку і будемо скочувати ось такими коловими рухами ось таку кругленьку-кругленьку.
Кругленьку кульку. Але тіло у рибки не таке вже і кругле. Воно трошки видовжене, схоже на крапельку. Ось такими рухами вперед-назад ми скочуємо ось таку крапельку. Тепер будемо ліпити хвостик і плавники. Візьмемо червоний пластилін, розріжемо його навпіл. І ще раз навпіл. В цих двох частинах ми зробимо хвостик нашої золотої рибки. Спочатку ми зробимо ось таку ковбаску, розплющимо її і приліпимо до тіла нашої рибки. І другу таку ковбаску зробимо. Так, пальчиками приплюснули, притисли. Ось такий хвостик вийшов гарненький у нашої золотої рибки. Тепер будемо ліпити плавники. Спочатку зліпимо верхній плавник. Ось відчіпимо три такі маленькі шматочки, скочуємо маленькі кулечки, кульки, стискаємо їх і притискаємо до спинки нашої рибки. Ось так. Такий вийшов плавник, дуже гарненький. Тепер, щоб наша рибка змогла гарно плавати, треба ще додати плавників з бок, з, з боків. Ось так можна двома ручками скачати ось такі кругленькі плавнички, приліпити їх з обох боків. Ось така рибка вийшла. Зліпимо очі, відчіпуємо два шматочки, скочуємо дві кульки маленькі, притискаємо їх до голови нашої рибки. О, ще треба зробити губки. Відчіпимо червоний пластилін. Ось така кулька. Стекою можна прорізати ротик. Ось такий гарний ротик вийшов. А ще додати треба зіниці нашій рибці. Відчіпимо дуже маленькі шматочки, качаємо такі намистинки чорненькі і приліплюємо там, де в нас очі. Подивіться, яка чарівна рибка у нас вийшла. Ось така гарненька. А я чекаю ваших рибок. Сфотографуйте мені їх і відправте у телеграм-канал.
Ось така рибка, дітки, у нас вийшла. До побачення, мої малята!